Рада вітати вас на моєму каналі. Поговоримо про задню частину наших робіт, яку зазвичай не бачать сторонні. Я вишивала вже досить багато робіт та самостійно заправляю їх у рами. Тож розповім, що стається з нашими роботами, а саме з тим, що ми потім не бачимо через деякий час. Розповім на прикладі ось таких трьох невеличких ікон, які я вишивала бісером. Це ікона Святої Лідії, Андрія Первозваного та святого Пантелеймона Цілителя. Ось можете побачити, що вони досить такі невеличкі. Дві з них вже не живуть в моїй оселі. Це були подарунки. Іменна ікона Андрія Первозваного знаходиться в мене вдома. Тож, на початку війни так сталося, що мої роботи на деякий час повернулись мені на зберігання. І я знову змогла їх роздивитись. Ця ікона має часткову зашивку, вишивалась на основі атласу. Використовувала я чешський бісер Пресіоза. В роботі відтінки підбирала самостійно. Це було нескладно, тому що робота була досить таки невеличкою. Окремо купувала рами під розміри цих двох ікон. Вони ідентичні. Образ Святої Лідії, він має майже повну зашивку. Схема була на габардині. Якщо порівнювати з Пантелеймоном, то вона не така яскрава. Андрій Первозваний також вишивався на габардині, майже повна зашивка, не враховуючи рук та лику святого. Також самопідбір. Ну ось, познайомились з цими роботами і тепер перевернемо їх. Для того, щоб сховати нашу роботу, використовувала я звичайний цупкий картон.
Тож зараз поглянемо, що приховують наші роботи і що з ними стається, коли минає час. Для цього нам потрібно її фактично розібрати. Не повністю, звичайно, а тільки знявши задню частину. Обережно відгинаю фіксатори і знімаю картон. Ось що в нас є. Картон, шар двостороннього скотчу і наша тканина, яка фіксується. Бачимо, що він вже не липкий, наш двосторонній скотч втратив свої якості і, ба, навіть тканину вже зовсім не тримає. Тримає її лише наша лінія скоб. Знаю, що багато хто не має можливості свої роботи виконувати саме таким чином, щоб фіксувати скобами, але ж, фіксуючи лише на двосторонній скотч, ви ризикуєте, що з часом вона буде пошкоджена. Тож вирішувати саме вам, тому що це праця, часточка нашої душі та творчості, яку ми вкладаємо зі кожним стібочком. Не маючи змоги фіксувати скобами свої роботи степлером або ж звернувшись до багетної майстерні, фіксуйте краще нитками. Ось по периметру також видно нашу роботу. Двосторонній скотч на ній, на жаль, пошкоджений часом. Видно, що тканинка також не тримається зовсім. Повністю весь бік вже відшарований. 100% впевнена, що і в третій роботі така ж сама ситуація. Видно, що скотч свою місію виконує досить таки нетривалий відрізок часу. І навіть сам скотч вже не тримається.
Я бажаю, щоб ваші роботи завжди тримали форму, завжди вас радували і надихали на створення нових ваших планів та мрій. Буду рада, якщо моє відео, нехай і коротеньке, було вам корисним. Підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей!